Деякі карети швидкої допомоги досі на літніх колесах. Йдеться про «Пежо» та «Газелі», придбані цього року для потреб екстреної медицини. На цьому наголосив голова депкомісії з питань охорони здоров'я Манолій Піцуряк. Каже, не всі бригади швидкої допомоги вчасно отримали зимові шини. Зокрема, на літній резині досі курсує медична автівка у Солотвинській районній лікарні та ще одна у Богородчанській. Це, на переконання Манолія Піцуряка, може спричинити небезпеку під час курсування засніженими дорогами.
Виникло питання, чому не продумано було за цей період, чому не було своєчасно закуплено для того, щоб перед початком, бо зима мала бути, могла бути і в листопаді, чому не закуплені колеса, оскільки це становить пряму загрозу для життя і здоров'я як тих, кого возить ця екстрена допомога пацієнтів, для тих працівників, які працюють на, ці, ну, на, на цих автомобілях. Працівники йдуть на роботу і їхні рідні чекають, що вони мають повернутися. Хворого, коли везуть до лікарні, знають, що мають довести і врятувати життя, а не робити певні проблеми на рівному місці.
В обласному департаменті охорони здоров'я заспокоюють, проблема не настільки гостра. Головний лікар Прикарпаття Роман Мельник каже, тендери на закупівлю коліс провели, гроші на ці потреби знайшли. Однак наразі йде часткова затримка фінансування.
Це не є проблема, це чисто господарське питання. І зараз декілька автомобілів, які не перезуті на зимову резину, вони, ми маємо резервний парк, який ми можемо використовувати в разі потреби. Тому, в принципі, питання одного-двох днів, і ці автомобілі будуть також перезуті на зимову резину.
Упродовж цього року медичний автопарк Прикарпаття поповнився майже півсотнею сучасних карет швидкої допомоги. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.